Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І наша з вами тема продовжується – магія грошей. Сьогодні четвертий місячний день, день вербальної магії. А це значить, все, що сказане вами вголос, може легко реалізуватися в житті. Хочете ви цього чи ні. Тому перша рекомендація на четвертий місячний день така. Слідкуйте за своїми словами. Загадайте приказку: слово не горобець, вилетить не спіймаєш, а в четвертий місячний день особливо. Звук – це не що інше, як акустичне втілення енергії, передавач енергії, який дозволяє реально її відчувати. Коли ми чуємо звуки, ми отримуємо емоцію. Звук базується на вібрації, котра розповсюджується в атмосфері і у воді, і таким чином розповсюджується повсюди. Наша свідомість похожа на приймач, вона вбирає в себе вібрації. Існують і особливі звуки, які створюють енергетичні хвилі, грошові. Любові, хвилі любові, успіху, здійснення бажань. Якщо ж людина знаходиться на самому гребені такої хвилі, то її можливості управління реальністю багаторазово зростають. І тому у багатьох релігіях і у бойових мистецтвах є такі звуки, які спонукають людей до дій. Ось, наприклад, у бойових мистецтвах є такий звук «Кія». Вважається, що він відповідає за потужний сплеск енергії, і цей звук приводить у паніку противника. А іноді звуки привлікають небесне воїнство, тоді перемога буде обов'язковою. Ось, наприклад, запорізькі козаки били у барабани перед боєм. Вони ці звуки додавали воїнам енергії, закликали до бою. Днів, коли звук отримує особливу силу, у місячному місяці декілька, і для кожного із них акустичний спосіб приманювання грошей свій, своєрідний чи особливий. Тому четвертому місячному дню підходить музика та спів. У цей день дуже важливо перетворювати енергію різних звуків у дещо матеріальне. Перший ритуал. Чистої води наберіть у бокал або ж у стакан без малюнка, не ребристий, а такий рівненький, прозорий. Та поставте його на ніч на підвіконня з вечора у третій місячний день, щоб він до наступного дня постояв і підживився місячною енергією, так, щоб вам Ніхто не заважав, простукайте цю водичку в стакані із середини чайною ложечкою зі сторони в сторону, отак ніби маятничком, знаєте, а не так, як ви розмішуєте цукор в стакані, а так маятничком зі сторони в сторону. Почуєте дзвінкі звуки, похожі на те, як нібито сипляться монетки. Як довго ви це будете робити, так як захочете. Чи 2 хвилинки, чи 5, це вже ваше діло. Водичку, яку ви зарядили грошовими вібраціями, випийте не залпом, а маленькими ковточками, не поспіхом, а поволі. А іще згадайте, як маленькі дітки радуються, коли вони плескають у долоньки. Робіть таку вправу кожен ранок. Вона додасть вам радості, бадьорості, жвавості та грошей. Ви ж у цей час будете знати, навіщо ви це робите. От своїми думками ви будете притягувати в своє життя бажане. Тільки ці вправи бажано робити на протязі 21 дня. Уявляйте собі, що у вас уже є та сума грошей, про яку ви мрієте, і плескайте в долоньки від радості. Дехто може сказати, що це повна дурня, ну нехай. Нехай для нього це буде дурня, а ви вірте, і тоді по вірі вашій воздасться вам. Якщо ж у вас у житті є щось таке тяжке, щось іде не так, на роботі, в сім'ї, у відношеннях, відношеннях із самим собою, грошова енергія буде обходити вас стороною. <laughs> Вибачте, дуже важливо наладити оці всі відношення, помиритися з усіма і вселити в свою душу добро, спокій і милосердя. Дуже важливо говорити правильні слова. По-перше, на гроші не можна казати образливі слова, такі як бабло, бабки, капуста, лям і так далі. От ви чули таке, да? Це все блокує грошові потоки. І не тільки на гроші, а на все навкруги. І на себе в першу чергу. От. Якщо ж ви вирішили стати на путь магії, то треба відповідати цьому рангу. Магів із матюками не буває. Чули? От. Прекрасний вираз, який допоміг мені і вам допоможе. Я так говорила, і говоріть ви, побачите, наскільки він допоможе. Тепер у нас все буде гаразд. Тепер у нас все гаразд. І стосовно грошей, і здоров'я, і взаємовідношення в сім'ї, на роботі, тільки кажіть це по 100 разів у день. І вдень, і вночі, коли просинаєтеся, перевертаєтеся з боку на бік, кажіть, у нас все гаразд. От. Можна вголос, можна про себе. А поки що все, мої любі, я вас люблю.
Я бажаю вам добра, гарного здоров'я зичу. На все добре, побачимось, побалакаємо.